Доброго дня, доброго здоров'я, шановні уманчани. До вас звертається громадський діяч з міста Умані Сибаченко Ольга. До мене звернулись люди з жалобою, скаргою, що в нашому туалеті, який розташований в центральному парку в центрі міста, є проблеми дуже серйозні. Там забитий туалет, який почему-то чиновники наші не хочуть чистити, і постійно відсутнє світло. Там темно. От, і в темноті заходять наркомани, часто посіщають туалет. Це небезпечно для людей. Звертаюсь з проханням до Яценко Антона Володимировича, щоб він повів громаді, людям, пішов їм на зустріч і поміг як можна швидше терміново вирішити ці питання зі світлом, а також, щоб там прочистили нарешті той туалет, щоб там не було запахів.